Просто зараз з нами на зв'язку перебуває військовий оглядач та журналіст Василь Пехньо. Пане Василю, дуже дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Вражає новина із Одещини. Як повідомляє Олег Кіпер, росіяни вперше атакували регіон кабами. Він повідомив, що під час сьогоднішньої повітряної атаки Збройні сили Російської Федерації вперше застосували керовані авіабомби по інфраструктурі регіону. Я паралельно, як зазвичай, протягом ефіру відстежую різні ресурси, зокрема Ніколаївський Ваньок попереджав перед цим прильотом, що Росія, ймовірно, застосувала УМПБ-5. От така модифікація із реактивним двигуном того самого КАБа. Тим часом Бахмутський демон також уже прокоментував у своєму телеграм-пабліку цю історію. Мета росіян, я тут замінюю нецензурну лексику на те, що можемо говорити у прямому ефірі. Мета росіян – просто зробити території нежилими. Всі ці каби, всі ці дрони, Херсон, Донеччина, просто росіяни б'ють і б'ють. Я вважаю, що те саме треба робити з їхніми містами, але не всі згодні зі мною. Тактика знелюднення України, те, що ми вже давно спостерігаємо, 180 і більше кілометрів демонструє ця зброя, і у наших київських пабліках вже несеться. Я думаю, ви бачили, пане Василю, вказують, що типу там з прикордоння і Житомирщиною, якщо будуть запускати росіяни подібний КАБ, буде долітати мало не до лівобережжя нашої столиці, а там вже і до центру недалеко. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, дивіться, що можливо, все можливо, всяке може бути, і каби, і дрони, і по-різному може долітати до Києва. Тут питання не в тому. Це мають насправді коментувати точно не я і не сіяти паніку, тим паче. Це мають коментувати повітряні сили на такі загрози щодо кабів. УМПБ-5 – це не новина, росіяни почали активно її застосовувати ще в середині літа цього року для обстрілів Харкова, Дніпра, Запоріжжя. Потім почали масштабувати, як повідомляв ГУР і Вадим Скібіцький, очільника ГУРу, коментував, комунікував цю тему того, що росіяни довели, мовляв, це вже на більш системний потік. Наскільки я розумію, що це каби, які мають двигун, реактивний двигун на собі, за рахунок цього вони і збільшили дальність. Але, знову ж таки, всі технічні характеристики тут варто, аби коментував, наприклад, полковник Ігнат, речник повітряних сил, і краще з ним про це спілкуватися. Суть полягає в чому? Суть полягає в тому, що от станом на зараз це справді є велика загроза. Я не схильний, кажу, точно поширювати паніку і говорити про Київ там чи ще щось. Я волів би говорити про фронт. Перше.
На фронті зараз каби теж дуже активно застосовуються противником. Зокрема, з початку жовтня в таких районах населених пунктів, як той Покровськ чи Лиман, фантастично велика кількість кабів. Буквально сьогодні 7-й корпус ДШВ, який здійснює оборону в Покровській агломерації, звітував, що 22 жовтня, тобто це позавчора, була найбільша кількість кабів, яка впала на агломерацію Покровська. Тобто це населені пункти Покровськ, Мирноград, Гришине, 156 одиниць. 156 одиниць масою бойової частини 250 кілограмів приземлилося на позиції наших військ. Ясна річ, що в такому темпі неможливо утримати оборону. Це просто нереально зробити, коли повністю стираються ось так позиції. Були локації на Лиманському напрямку, де окупанти відстрілювали 167 кабів за декілька діб в районі населеного пункту Шандриголове, Новоселівка, Дробишеве. Тобто вони зараз це використовують. На Новопавлівському напрямку, на стику Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей, каби долітають до тилових мостів і переправ, зокрема через річку Вовчу в населеному пункті Покровське Дніпропетровської області. Це не Покровське Донецької, а Покровське Дніпропетровської. Там прилітали каби теж по мостах, і дрони, такі мідлстрайки російські прилітали. Тобто це створює фантастичне напруження для фронту. В таких умовах витримати дуже складно нашим бійцям, тому що банально немає подекуди що утримувати, коли така інтенсивність обстрілів відбувається. Відповідно, повертаючись там до теми великого-великого хайпу на темі томагавків, я би волів, щоб ми радше комунікували і пробували з американцями домовитися найближчий час про синицю в руках, а не журавля в небі. Журавлем в цьому випадку є томагавки, а синицею атакамси, балістичні атакамси, які би на прифронтовій і прикордонній ділянці змогли завдавати ударів по аеродромах базування тактичної авіації противника, щонайменше 9 таких можна нарахувати, і знищували б цю інфраструктуру саме літаків, які є носіями кабів. Це перше.
Носії здіймаються, пане Василю, я перепрошую, носії здіймаються з тимчасово окупованих територій України, чи все ж таки з території Російської Федерації, куди ми не дістаємо або не маємо права бити?
Друге, нам безсумнівно потрібно... Чому не маємо права бити? Атакамсами ми маємо право бити по території Російської Федерації, і це такі удари завдавалися. Використовуються аеродроми як прикордонні, це якщо говоримо про північ, Курська, Воронезька, Брянська, Білгородська області, так і про південь. Використовуються окуповані території, наприклад, півострова Крим, для того, щоб здіймалися ворожі літаки і завдавали ударів по наших прифронтових територіях кабами, тому що це насамперед прифронтові території. І, відповідно, є перше, я кажу, я виступаю, наприклад, краще за синицю в руках, ніж за журавля в небі, щоб ми отримали атакамси, які точно ворог не зіб'є. По-друге, є ідея того, що, хоча, звісно, там політично аргументи і політично розвивати історію томагавків можна, і, напевно, це буде корисно і правильно. А Друге, ну, ми свідомі того, що потрібно збивати носії. Каби ми ніяк не зіб'ємо, це неможливо, хоч можна придумати якісь там сценарії, але це все тимчасові рішення, вони не є системними. Треба збивати носії, тому що без цього ми не зможемо стояти на багатьох позиціях на фронті. Для цього нам потрібні далекобійні ракети. На цьому є сподівання, що ці ракети, вони залежать, по-перше, від політичної волі Сполучених Штатів, АІМ-120Д ракети для F-16. Якщо Штати надумають таке давати, ну то тоді буде це нам велика допомога в спайці, в спарці з шведськими літаками дальнього радіолокаційного виявлення, СААБами, які нам були ще обіцяні минулого року, але, ну, я не знаю, вони працюють у нас чи ще ні, але мається на увазі, вони би могли давати цілевказування по цих носіях кабів.
Угу.
Тобто збивати банально літаки або більше патріотів в режимі блукаючих патріотів задавати ударів по росіянах. Подекуди нам вдається такі акції, але загалом ми просто, ну, скуті по руках і ногах, нас немає цього функціоналу для того, щоб це робити. І ми тут залежні від партнерів в цьому контексті. Тому так, каби складають велику загрозу. Каби, вони невибірково завдають просто таких, ну, подекуди навіть і коврових бомбардувань на прифронтових територіях. Те, що вони почали долітати вглиб території України, це, звісно, негативно. Ну, мається на увазі, ще глибше, ніж прифронтові території. Це, звісно, негативно, але, до речі, їм є доволі таки ефективна протидія за допомогою засобів РЕБу. Єдине, що засіб РЕБу зіб'є КАБ від його наміреної локації, куди він цілиться, але не знищить його у повітрі.
Угу.
Треба знищувати їх носії. От це єдина відповідь. Хоча, ну, звісно, що загроза є, вона зростає, і ми так само задаємо ударів по противнику. Це доволі такі симетричні дії йдуть в обидва боки.
Пане Василю, в нас буде ще два питання до вас. Одне по томагавках все одно буде, і буде ще питання по шахедам. Вони за останні декілька днів, за останні тижні змінили свої ТТХ, вони почали дуже низько літати, майже от на рівні багатоповерхівок. З цього приводу так само здійснявся вже гвалт, нерозуміння, що з цим робити. Підкажіть, будь ласка, чи є це загрозою великою просто зараз для цивільного населення?
Це не є зміна ТТХ, це просто зміна їхнього застосування, програмування маршрутів цих дронів, літати, ну, дивіться, збивати.
Угу.
Що з ними робити? Збивати. Але ми прекрасно розуміємо, що росіяни так програмують свої маршрути, щоб вони летіли на 20 метрах. Що означає, коли шахед летить на висоті 20 метрів над українською столицею? Це означає, що він врізається в житлові будинки. Тобто вони цілком свідомо і спеціально програмують так дрони, аби вони завдавали шкоду цивільному населенню. Ну, чи це є загроза для цивільного населення? Так, є загроза. Вочевидь, це не дасть їм долетіти, якщо вони там напнуться на місто, не дасть їм долетіти до військових об'єктів. Але з іншого боку, чітко видно і простежується загалом фактор спроби деморалізації населення через подібні удари. Що з ними робити? Це збивати. От це зупиняти їх.
Збивати на підлітах до міста, наскільки я правильно розумію тоді?
Ну, очевидно, що це найкращий би був варіант, проте не завжди і не кожного разу це вдається зробити, тому що та інтенсивність, з якою росіяни обстрілюють зараз шахедами, те навантаження, яке вони роблять, ну, подекуди зараз, як росіяни, яку тактику застосовують, коли задають ударів по енергетичних якихось об'єктах. От, припустімо, є об'єкт ППО, який прикриває енергетичний об'єкт. Росіяни просто масово в сам об'єкт ППО запускають просто десятки шахедів, і цей зенітний комплекс, він займається тим, щоб зберегти себе, відбитися від цієї атаки шахедів, а в цей час, наприклад, прилітає та ж балістика, скажімо, по якомусь енергетичному об'єкту, який цей комплекс, який атакований паралельно шахедами, має прикривати. Тобто це багатофакторна така складова, якою росіяни намагаються знищувати і нашу енергетику, і деморалізувати населення. Чітко вони зараз намагаються обезструмити лівий берег, лівобережжя Дніпра, призвівши, ну, їхня головна мета на найближчу акцію, скажімо так, зимової кампанії – це завдати якомога більше енергетичних ударів, щоб призвести до того, щоб люди розчаровувалися, щоб в людей виникала більша така капітуляційна вимога, щоб не було підтримки війську, тому що це важливо для війська, яке на передовій є, щоб воно опиралося на цивільне населення, тому що боєць, який воює на Запорізькому напрямку, йому хочеться приїхати в Запоріжжя, в Дніпро, і там десь і відпочити, і видихнути. А якщо це буде обезлюднена територія, де не буде життя, то ви розумієте, як це так само буде впливати і на моральний стан військових. Тобто це те, що росіяни прагнуть. Це я так дуже в чорних тонах, напевно, що окреслив це все, але це не означає, що їм це вдасться, тому що справедливості заради літають шахеди на 20 чи на 50 метрах. Ми з вами, мені здається, живемо в столиці і бачимо і світло, і телебачення працює, і інтернет у нас є. Ну, тобто не досягає противник в ширшому сенсі цього слова того, що він хоче.
І ми дякуємо за це силам протиповітряної оборони, повітряним силам, силам оборони загалом. І вам, зокрема, пане Василю, дуже вдячні за те, що долучилися, прокомунікували з нами. Василь Пехньо, військовий оглядач та журналіст, з нами був на прямому зв'язку.